Відбувся художній благодійний фотопроєкт за мотивами українського етносу «Хустка перемоги» до Дня захисників та захисниць. Нині українці як ніколи пишаються своїм минулим та вдячні героям-воїнам за сьогодення. Тому мета цього проєкту – краса українок в підтримку наших захисників.
Українська хустка – це не просто елемент одягу, це оберіг і символ нашої національної пам'яті. Вона поєднує в собі і любов, і вірність, і силу поколінь. Сьогодні хустка стала знаком стійкості і незламності духу українців, нашої віри в перемогу. І мета нашого проєкту «Хустка перемоги» – це підтримати героїв-захисників і показати світові: українські традиції живуть, допоки живе Україна.
Фотопроєкт «Хустка перемоги» до Дня захисників та захисниць започаткувала та традиційно проводить міжнародна корпорація «Зоряні мости». Підтримують Міжнародний клуб успішних жінок міста Києва, Київська міська рада та Київська міська державна адміністрація.
Нам надзвичайно приємно, що вже вкотре такий чудовий захід з нагоди Дня захисників і захисниці, Покрови Святої Богородиці відбувається в стінах Київської міської ради, тому що Київ є центром нашої культури, наших цінностей. І нам надзвичайно приємно, що Міжнародний центр успішних жінок проводить такий захід саме тут. Ми з великим задоволенням вирішили стати співучасниками, співорганізаторами цього проєкту, тому що сьогодні на плечі жінок лягла досить непроста доля. Сьогодні ми, жінки України, не лише мами, не лише виконуємо свою професію, свою роботу, але і беремо на себе ті функції, які раніше виконували чоловіки, які сьогодні служать. І тому для нас це також важливо в цей день підтримати наших хлопців, наших дівчат, які воюють сьогодні, але й також підтримати одна одну в такий непростий час.
Разом з моїми колежанками, волонтерками ми були в грудні місяці присутніми в нашому місті, місті Вінниця, на Всесвітньому дні хіджабу. І саме там виникло питання в дівчат, чому і досі немає Всесвітнього дня української хустки, адже насправді українки живуть в усьому світі і на всіх континентах. І як ми знаємо, що коли українки їдуть за кордон, вони беруть з собою або ж бабусину хустку, або вишиванку, або рушник. Саме тоді ми вирішили зробити День української хустки 7 грудня на День Святої Катерини. Сьомий рік поспіль цього року буде відзначатися це свято, цей день. В 2022 році ми були внесені в Книгу рекордів Гіннеса як флешмоб В якому взяло 23 країни світу одночасно за один день. З 23 країн світу були виставлені світлини в усьому світі саме 7 грудня на День хустки. Тобто нас підтримують абсолютно всі організації, і жінки, і не тільки українки.
А от участь у проєкті беруть українські жінки-берегині, які вірять у перемогу воїнів-героїв, що боронять нашу землю.
Цей проєкт народився під час війни, я з самого першого в ньому приймаю участь. Дуже він важливий на сьогодні для жінок, для дівчат, для родин. Бо навіть неможливо іноді зберегти фото під час подій, які відбуваються з нами. Наприклад, в мене немає навіть сімейного архіву, і сьогодні ми вже пишемо нову історію. І поки ми живі, я вважаю, ми передаємо ці світлини чи свою пам'ять, розповідаємо дітям. І Жанна зробила такий проєкт, який сьогодні нас всіх об'єднує і допомагає сконцентруватися на чомусь іншому, окрім подій, які відбуваються в країні.
Мистецтво, культура – це завжди важливо, це духовність, це добро, світло, яке підтримує душі людей. А наш душевний стан, він дуже важливий в складних ситуаціях, в складних умовах. І тому, звісно, такий проєкт, він важливий і сьогодні, і завжди він важливий. І тому я, як актриса, з радістю підтримую завжди такі проекти. Не тільки «Хустку перемогу», які тільки можна підтримувати культурні проекти, я завжди з радістю і сама створюю культурні нові проекти.
Обличчям цього проекту першої хустки перемоги була я. І цей захід для мене особливий, який має місце в моєму серці. І я підтримую кожний етап цього проекту. І сьогодні всьоме ми зустрічаємось, ми спілкуємось, ми пропагандуємо нашу культуру, ми одягаємо національний одяг. Дитячі колективи радують нас співом, танцями. Також є пригощання для наших гостей. Це настільки дивовижний, теплий наш український проект.
Цьогоріч обличчям проєкту стала Олена Пушкарук, дружина героя Андрія Котика, який віддав своє життя за свободу та цілісність України.
Це мій четвертий проект. Так, я щороку беру участь у проєкті «Хустка перемоги». І це для мене не просто проєкт, це такий символ єдності всіх жінок, нашої жіночої сили. Тому що жінка, вона берегиня роду. Хустка – це не просто так хустка перемоги, бо хустка – це символ такої, як код нації нашої. Це символ тепла, Символ родини, символ такий оберіг. Для мене «Хустка перемоги» – це проект про незламність, про те, що нас не подолати, що ми можемо вистояти у будь-який час, що ми можемо все. Ми показуємо свою красу, свою творчість, свою силу, що ми всі не тільки жінки, ми всі жінки, які працюємо і робимо все, щоб наближати перемогу. Я представляла цей проект як сама, так і зі своїм чоловіком. Мій чоловік – це військовий. Він загинув минулого року, і минулого року на «Хустки перемоги» ми збирали підписи, щоб підписати петицію на Героя України. Чоловік мій Андрій – це військовий лікар, медик, який загинув, захищаючи батьківщину. Я маю таку честь представляти тепер нас обох, і я живу за нас обох.
Традиційно захід мега насичений. Окрім експозицій неймовірних світлин учасниць, організатори продумали насичену програму із нагородженням та подяками, виступами іменитих артистів та співаків, хореографічними композиціями та вокальними номерами від дитячих колективів, показами аксесуарів та одягу в етнічному стилі і не тільки. І, звісно, збирали кошти на підтримку ЗСУ.
Якраз зараз, в такий непростий час для України, все, що стосується української ідентичності, це не просто доцільно, доречно, це необхідно робити. Тут і традиція хустка, тут і концерт, тут і слово, і пісня, і дитячі колективи, і дуже красиві є от майстрів доробки, наприклад, ці хустини розписані, вінки. Ну, наскільки це потрібно, і мені ще що подобається, що це традиція, але все через призму сучасності. Тобто воно модно, воно цікаво, і воно таке, що хочеться придбати, носити. І тому мені приємно, що я тут можу заспівати, поспілкуватися.
Надзвичайно важливо підтримувати українську культуру. І в цій хустці всі наші етнічні орнаменти, і, можна сказати, наш етнічний код. Тому важливо дотримуватися наших традицій, передавати їх наступному поколінню і, звичайно, просувати цю ідею на міжнародній арені, щоб скрізь знали, які талановиті українці, яка в нас багатогранна, різноманітна культура. І пишалися нами, фінансували, підтримували нашу армію і обов'язково приїздили сюди до нас. Я вже третій раз на такому заході, для мене це велика честь.
Це наша національність, це наша культура, це наша спадщина, яку ми маємо нести далі, яку ми маємо нести до своїх дітей, до своїх нащадків і передавати це і в інші країни, показувати, наскільки Україна красива, наскільки вона яскрава і наскільки всього класного в Україні відбувається.
Хустка перемоги – історична подія, що звеличує не тільки красу жінок, а їх стійкість та силу духу, надзвичайну єдність та мужність.
Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.